Як правильно вирощувати лохину від посадки саджанця і аж до збору врожаю. В даному відео я вам розкажу, як можна виростити саджанці лохини, як її правильно посадити, як її правильно доглядати і як отримати чудову та дуже корисну ягоду даного, даної культури. Ось так виглядає ягода на кущі, дуже солодка, смачна і дуже корисна. Щоб отримати саджанець лохини, можна декількома методами. Перший метод – це є розмноження інвітро, розмноження за допомогою насіння, а ми будемо розглядати третій метод – це є живцювання здерев'янілими живцями. Для того, щоб розмножити лохину, необхідно обрізати однорічний приріст довжиною п'ятнадцять-десять сантиметрів, підготувати ґрунт. Підготовлений ґрунт добре зволожуємо і набиваємо у касети. Зрізані живці обмакуємо у корневін і вставляємо у касети і обжимаємо ґрунт. Після чого беремо касети, заносимо у парник під тунель, під туманний полив. Тримаємо дані живці від двох до трьох місяців. За даний період часу витримуємо температурний режим, а також витримуємо вологість в районі вісімдесят відсотків. За три місяці часу, як правило, наростають ось така зелена маса і наростає коренева система. Ось такого плану. Дані живці вже повністю готові до пересадки. Після чого їх висаджуємо на дорощування у літрові або півтора літрові горщики. Для цього теж використовуємо кислий ґрунт, добре зволожуємо. Для того, щоб торф не пересихав у горщику, зверху замульчовуємо корою це все і ставимо на майданчик під полив. Проливати необхідно буквально півгодини або годину протягом кожного дня, для того, щоб торф не пересихав і щоб верхня частина зелена не горіла під дією сонця. Дані саджанці за сезон виростають до висоти тридцять-сорок сантиметрів при хорошому догляді. За допомогою ось такого методу можна отримати хороший посадковий матеріал. Хто не має бажання займатися вирощуванням саджанців, можна придбати готові саджанці однорічні або двохрічні і в подальшому вже висаджувати у відкритий ґрунт або у контейнери. Для прикладу, для прикладу ми рекомендуємо однорічні саджанці брати на дорощування, щоб рік часу вони поросли у горщику, а якщо висаджувати у відкритий ґрунт або у контейнери, краще брати двохрічку. У двохрічці дуже хороша коренева система, плюс хороший прирост. Оце є однорічні саджанці з хорошою кореневою системою, але маленьким приростом, а дані саджанці двохрічні з хорошою кореневою і з хорошим приростом. А зараз давайте розглянемо, як правильно посадити лохину у відкритий ґрунт або у контейнери. На прикладі контейнерної посадки розглянемо, як правильно підготувати суміш торфу для того, щоб наша лохина чудово росла і дуже чудово себе почувала.
Як правило, для посадки лохини необхідно брати кислий торф. Може бути виробництво або українське, рівенський торф, або зараз можна придбати литовський або балтійський. Балтійський трошки дорожчий, але структура дуже пориста. Для прикладу ми взяли торф українського виробника. На сто літрів торфу взяли двадцять літрів соснової кори. Додаємо триста грам сірки для підкислення торфу та триста грам добрива осмокот. Суміш торфу перемішуємо добре і будемо висаджувати у контейнери. Дану, даний суміш торфу можна використовувати як у відкритому ґрунті, так і у контейнерній посадці. Для прикладу, ми беремо горщик об'ємом двадцять літрів, на дно, ящ-, на дно горщика висипаємо кору соснову і засипаємо це все торфом. Після чого будемо проводити посадку. Дану суміш можна так само використовувати у відкритому ґрунті. Щоб осади-, щоб посадити лохину у відкритий ґрунт, необхідно зробити лунку в діаметрі шістдесят сантиметрів, глибиною двадцять сантиметрів. Це все засипати торфом. Ось ми беремо саджанець двохрічний, добре розрівнюємо кореневу систему знизу. Перед посадкою даний саджанець дуже добре треба полити водою, щоб з нього аж вода витікала. І даний саджанець висаджуємо у ґрунт. Після посадки необхідно добре обжати ґрунт, зверху засипати корою або тирсою і дуже добре пролити водою, тому що ґрунт дуже повільно набирає вологість. Протягом трьох-чотирьох годин необхідно ще раз зробити повторний полив і пізніше на наступний день теж пролити добре водою, після чого наш саджанець буде готовий до вегетації. Необхідно, ще можна, необхідно буде ще провести коригуючу обрізку даного саджанця, і саджанець готовий до росту. На прикладі сорту Деніс Блю ми показали, як правильно посадити даний саджанець у горщик. Так що візьміть до уваги, що основними компонентами для посадки саджанців лохини має бути перше кислий ґрунт, друге сірка для підкислення, при можливості добриво, і далі йде або посадкова яма, або контейнер для посадки. Готові саджанці ми виставляємо на майданчик під полив. Щоб отримати хорошу ягоду, необхідно дотримуватися основних пунктів по вирощуванню даної культури. Перше, це є полив. Даний полив необхідно робити кожен день або через день у сонячну погоду, або через два-три дня у дощову погоду. Лохина дуже сильно любить вологу, але не любить перезволоження. Другим пунктом, на який треба звернути увагу, це є захист від хворіб та шкідників. Для цього ми проводимо профілактичне оприскування з початку травня до кінця травня з інтервалом десять днів. Робимо бакову суміш з фунгіцида Тазера, плюс інсектицид Муспілан, плюс добриво двадцять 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 Петерс польське І таким чином проводимо оприскування даної культури. Для того, щоб виростити таку хорошу і корисну ягоду, необхідно дотримуватися основних е, засобів по вирощуванню культури, дотримуватися технології посадки, дотримуватися технології захисту від хворіб і шкідників і дуже часто поливати. І також увагу необхідно звернути на вибір сортів. Сорти бувають раннього плодоношення, середнього плодоношення та пізнього плодоношення. В залежності від регіону України можна підібрати такий сорт, щоб він плодоносив від початку сезону і аж до кінця сезону. Для бажаючих посадити дану культуру у своєму садочку необхідно дотримуватися основних положень. В першу чергу необхідно оприділитися сортом, який ви хочете придбати. Це є ранній, середній або пізній. Пізніше необхідно підготувати торф'яну суміш для посадки саджанця, провести правильну посадку, а також в подальшому зробити правильний догляд за даною культурою. І через декілька років ви отримаєте ось таку хорошу і дуже корисну ягоду. Якщо виникли питання після перегляду відео, підписуйтесь на мій канал, там є більш детальніша інформація по догляду за даною культурою.